Доброго ранку, ми з України. Вирішила трошечки зробити таке маленьке, коротеньке відео, бо бачу, що люди дуже сильно депресують. Я вже давно зробила розстановку по Часовому Яру. Бачу, що у всіх така зневіра якась. Захотілося вас просто підтримати, показати, як же ж це відбувається в просторі, під якими знаками і що може бути. Може вас зараз заспокоїти. Бачите, у нас з вами з 24 лютого по 15 квітня, тобто нам з вами треба ще трошечки просто перечекати. Стояв Марс в другому домі. Він говорив, ну він під Сатурном з одної сторони, тобто так мало відбуватись. Це зверху так вирішили. Так, воно говорить про матеріальні втрати. Так, може ворог зайти, там бути поруч, він знищує всю інфраструктуру, він знищує електрику, він знищує людей, він знищує життя саме в тому місті. Але це тільки буде до 15 квітня. Потім переходимо ми зовсім під Уран, вже під іншу історію, коли буде говоритися, що історія буде така, що 16 квітня аж по 6 червня на цій території Часового Яру заходить Венера в 11 дім. І вона скаже так, що буде велика колективна робота. Я надіюсь, ви мене зрозуміли. Часів Яр не достанеться оркам. Ми їх переможемо. Але буде прокладений дуже багато, треба буде зробити зусиль. Наші хлопці ЗСУ найкращі. Вони це зроблять. Далі прогностика навіть говорить про те, що до кінця року цього 24-го навіть люди почнуть думати і повертатися туди додому, і думати, що з тим всім робити. Рахунки ворогу будуть якраз предоставлені, скажімо так, в десь серпні місяці, серпень-вересень місяць, коли реально рахунки будемо виставляти оркам. Тому, Часів Яр, тримайся, трошечки ще треба просто перечекати. Нашим бійцям сили, наснаги. Живіть, саме головне, живіть, живіть і живіть. Вибачте за таке коротке відео, але я так вважаю, що треба, напевно, його було зробити. Дякую за увагу.